Змагатись приїхали спортсмени з тринадцяти регіонів України. Чемпіонат став своєрідним відродженням веслування, адже фактично змагання веслувальників не проводились двадцять п'ять років, а плесо річки Тетерів завжди вважалось одним з кращих в Україні для проведення змагань.
Я считаю, что сегодня этот день – это исторический день для Житомира, Житомирской области. Почему? Потому что двадцать пять лет не проводились подобные соревнования. Благодаря семье Леминовичей, Сереже Леминовича, сегодня эти соревнования состоялись.
На водних доріжках змагались спортсмени різного віку, які долали дистанції від двохсот метрів до десяти кілометрів на байдарках і каное. Ветерани веслування, яким вже більше сорока і навіть п'ятдесяти років, довели, що любов до цього виду спорту залишається в них назавжди. Серед них чемпіони світу, чемпіони Олімпійських ігор, які з задоволенням приїхали до Житомира, адже пам'ятають легку воду річки Тетерів.
Вот этот водоем для меня, это, вы знаете, это бесценный подарок на Украине. И я думаю, его нужно дальше использовать именно в этом направлении. Я имею в виду для гребного вида спорта.
А от нагороджував кращих спортсменів переможець останньої лондонської олімпіади Юрій Чебан, який готується до міжнародних стартів.
Удивила меня очень хорошая организация и подготовка э, самих соревнований и к соревнованиям. Очень э, был такой сделан, очень большая работа, на самом деле, была проделана, и э, подошли очень с хорошей стороны. Приехало очень много областей, скажем так, да, как бы соревнования, в принципе, уже конец сезона, но не, такие незамысловатые, но э, благодаря работе и, скажем так, усилиям Сергея Лебиновича, который это все организовал, э, были проведены вот такие хорошие мероприятия на выходных.
Організатори нагороджували переможців у всіх видах веслувальної програми. Приємно, що серед них є житомирські веслувальники, які вже ставали призерами чемпіонату Європи.
Канал классный, подготовка волшебная, вода, погода сопутствует хорошим стартам, поэтому я доволен.
Відтак є всі підстави сподіватися, що ці змагання стануть поштовхом для відродження веслування в нашій області.